Ми дуже близькі до можливого закінчення війни, каже Зеленський. Пане Сергію, ми близькі до завершення війни?
Я назву так: ми дуже близькі до програшу в цій війні. Якщо на тих умовах, які ставить Росія, зараз дотискає Трамп, то це програш. І треба розуміти, все ж таки, а ціна тієї, умовно кажучи, капітуляції, яку ніколи в інформаційному полі не називають капітуляцією, це ті сотні тисяч загиблих, це дарма. Це те, що влада не змогла реалізувати, маючи чудовий потенціал одної з найсильніших країн в Європі, маючи охренітельнішу підтримку в 22-му році, і це все спустивши абсолютно в нікуди. Тому питання про закінчення війни, війну завжди можна закінчити, але давайте тоді називати речі своїми іменами. Війну програти – це одне, а війну закінчити на рівних умовах – це зовсім інше.
А ми можемо закінчити війну на рівних умовах? Це можливо?
Ми можемо закінчити війну перемогою України. І у нас достатньо ресурсів, аби і далі нищити Російську Федерацію, незважаючи також на її потужні удари по нам. Між тим, поки підтримка Європи є, я сподіваюся, ми і далі будемо нарощувати. Крім Європи, ще є потужна підтримує Канада, потужно підтримує нас Японія. Це можна нарощувати далі, якщо правильно в інформаційному полі вибудовувати політику. Але у Росії є таке, знаєте, слабке місце. Це санкції. І Америка не визначає всі санкції, тут більше визначає Європа. І в певних моментах Дональд Трамп абсолютно правий, коли Німеччина розповідає, що треба там Україні триматися, при цьому в 24-му році і в 23-му роках не на один десяток мільярдів закупає Німеччина газ і нафту у Російській Федерації. І ми знову про це мовчимо. Чому Володимир Олександрович так не розповідає чудово тим самим німцям, що ви, шановні люди, які граєте на два столи, і нам, і вам. Ми ж також це програємо, не використовуємо для нашої підтримки.
Ви ж знаєте чому. Ви ж знаєте, пане Сергію, чому.
Я знаю. Але питання полягає, чому вони про це мовчать. І питання закінчення війни, ну добре, закінчити війну ми можемо, але треба розуміти, що на даному етапі, якщо закінчення війни, бо влада хоче закінчити війну і провести швиденько вибори і подати свій програш як перемогу. А найголовніше, треба зрозуміти те, що Росія через 2-3 роки знову почне, а можна і раніше, знову почне наступ. Знову буде чергове якесь обвинувачення, або якийсь зрив, і Росія знову піде вперед. Ще раз підкреслюю, треба чітко розуміти, що демобілізація російської армії в тому складі, яка вона є, це Можливе руйнування Російської імперії по зразку 1917 року. Бо величезна кількість людей бідних, які були скажімо, заманені, затягнуті в російську армію, привчили власні родини, що їхні родини отримують високі зарплатні. Привчили вдів і матерів, що в разі загибелі їхнього родича вони отримують величезні гроші. А тепер ця величезна кількість людей повертається до Росії, і зарплатні такої нема, а бажання жити добре, бажання безкарно вбивати, грабувати залишається. І це може бути достатньо серйозним дестабілізуючим фактом. На цьому також можна зіграти, але ми взагалі жодного разу не намагалися розхитати ситуацію в інформаційно-психологічному варіанті проти Росії, особливо граючи на національних меншинах. Хоча які вже меншини, росіян вже значно менше, ніж інших національностей Російської Федерації.
Абсолютно.
І ми знову про це мовчимо. І те, що Москва обдирає свої провінції як липку і живе окремим життям, ми знову про це мовчимо. Це наш програш. Тому питання закінчення війни, ну, я хотів би тоді побачити, під яким соусом це подасть Зеленський.
Ще одне загальне запитання, вже дозвольте. Щойно також, значить, цитуючи президента, ЗМІ пишуть, що Трамп фактично дає Путіну ще один шанс. А от питання, якщо, а ми знаємо, що таке відбудеться, там Путін буде затягувати, знову і локшину на вуха вішати, про Донбас розповідати, там, і так далі, перша причина конфлікту і так далі, і тому подібне. Трамп вибухне колись чи ні? Я розумію, що від нас залежить 99%, але там, коли звертати увагу на Трампа, от він коли вибухне, він зневіриться в Путіні, він якось буде реагувати, чи він просто вийде з конфлікту, чи він буде реагувати там томагавки і так далі, і тому подібне, як думаєте?
Та забути про ті томагавки, я вам вже, мабуть, не перший раз скажу, що це сама обманка для української спільноти не більше, ніж. Куди і чим запускати, як керувати, це питання, знаєш, достатньо для нас серйозне, і ваші мрії все одно спустяться на рівень технічних спроможностей по запуску цих крилатих ракет. Тому з урахуванням певних розхитувань ситуації, скажімо так, протитрампістських мітингів, які зараз пішли хвилею по Америці, це може змінити певний, знаєте, інформаційний посил. Тому Трамп, як гравець бізнесу, достатньо чуттєво відноситься, до речі, як і Зеленський, чуттєво відноситься до настроїв населення. І він, як і Зеленський, інформаційно використовує відволікання суспільства від проблем якимсь іншим інформаційним вкидом.
Тому побачимо, зможе, не зможе. Мене менше всього це цікавить. Я розумію чітко одне, що наше завдання — нищити Російську Федерацію. Чим тільки чим можемо, починаючи від підпалу нафтопереробних заводів, закінчуючи руйнуванням їхньої енергетичної системи і руйнуванням російських железних дорог. Оце найголовніше завдання, тому що будь-яка країна не може утримувати свою армію, якщо в неї зруйнована економіка і спроможність заробляти гроші. Заробляти гроші російська економіка може тільки тоді, коли вона добуває, транспортує, переробляє і торгує нафтою, газом та іншими корисними копалинами. Ми знаємо, що величезна кількість зафрахтованих російських кораблів постачає цю нафту і газ через другі, треті країни по всьому світу. Ми маємо чудовий приклад, коли італійське і польське правосуддя визнає дії українських спецслужб, якщо це підтвердиться. А я думаю, що в них інформації більше, ніж у нас тут, у суддів, я маю на увазі, що це всього-навсього достойний захист інтересів України, нанесення шкоди Російській Федерації тим країнам, які її підтримують. Тому наше завдання, нам дали чітке розуміння, вас підтримують в цьому напрямку. Що заважає нищити ці кораблі по всьому світу з урахуванням величезної кількості роздутого штату Головного управління розвідки та інших силових структур, які б могли б непогано достатньо робити це у всьому світі. Причому не порушуючи міжнародне законодавство, а захищаючи інтереси України.
Чи дійсно, пане Сергію, у нас в Покровську складається критична ситуація? Я відштовхуюсь, наприклад, від видання Більд, там, де Юліан Рьопке пише про те, що окупанти вже у центрі міста, а дрони беруть наших військових у полон. Це правда чи брехня?
Я ж не знаю, що саме читала ця пані і з ким вона спілкувалася. Це перше. Те, що ситуація на фронті достатньо складна, так. Те, що під Покровськом ворог намагається все тиснути і тиснути вперед, тут уже ж питання цінової політики, де росіяни не можуть зупинитися. Їм все-таки дотиснути той Покровськ і вибудувати ту мережу, ту дорогу, про яку я вам неодноразово казав, що рокадна дорога Куп'янськ, Бахмут і Покровськ, умовно кажучи, таким от кутом, це забезпечення майбутніх спроможностей росіян до наступу далі на територію України.
Під Добропіллям ситуація покращується чи погіршується, тому що всі так радісно розповідали про напівоточення Але й треба сказати, що Сирський також каже про те, що 182, здається, квадрата звільнено і зачищено від ДРГшок, але новин якось ми от не бачимо. Не можу зрозуміти, чи ситуація для нас погіршилася, чи вона просто є сталою, тому ми про це не говоримо, тобто немає новин. От що ви думаєте? Ну, що ви знаєте верніше з цього приводу?
Будь-який успіх, який є у нас на фронті, з нашою владою зразу подається як, ну, мінімум перемога там, не знаю, на рівні великого якогось бойовища. Тому, коли про це мовчать, значить, є певні проблеми.
Ще одна історія з Куп'янськом пов'язана. Ми з вами декілька ефірів поспіль обговорюємо ситуацію на цьому напрямку. І от президент, коли дав інтерв'ю колегам нашим журналістам, він, по-перше, він сказав про те, що ситуація на Покровському напрямку складна, у Куп'янську ситуація стала кращою. А що покращилось у нас на Куп'янському напрямку? От я цього не можу зрозуміти.
Мені складно сказати, що дають читати президенту Зеленському, а навіть ті, хто пишуть йому ці його спічі, які він чудово читає, тому я не можу коментувати. Я знаю, що по Куп'янську поки що такого критичного покращення на нашу користь немає.
Лиманський напрямок.
Лиман – це ласий кусок Російської Федерації, російська армія, які вони все ж таки намагаються дотиснути, і вдячний нашим бригадам, які раз за разом відбивають ці потужні штурми Російської Федерації, сподіваючись, що генерал Сирський знайде ресурси і резерви, які правильна організація мобілізаційної роботи організує Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський і забезпечить наші Збройні сили в потрібній кількості мотивованими, навченими людьми, зброєю і боєприпасами до цієї зброї ми відіб'ємо будь-який наступ російської армії і поступово почнемо відбивати власні землі. Але тут питання не до Сирського і не до тих командирів бригад, які там воюють, а питання до керівного апарату, політичного керівництва нашої країни. Що ви робите для покращення ситуації на фронті?
Декілька днів тому Трамп знову заявив про те, що Україна хоче піти у наступ. Я не знаю, навіщо він робить такі публічні заяви, але між тим, ну, в такому разі давайте обговорювати це. Що вам про це відомо, пане Сергію? Чи дійсно ми хочемо йти в наступ? Чи дійсно ми збираємо під це ресурси? А який взагалі наступ може бути ефективний, якщо про це Трамп заявляє на весь світ, наприклад? Ну, та сама Курська операція, до неї як завгодно можна ставитись, але ефект несподіванки, він зіграв свою роль. Погодьтесь, ну, давайте це питання буде, чи дійсно він зіграв свою роль? І в такому разі, пане Сергію, нахріна, я перепрошую, тут з кожної праски там кажуть про наступ, про те, що ми... Можливо, це і ПСО, я не виключаю цього, там дамо Україні томагавки, Україна там дійде до кордонів 91-го року, Росія паперовий тигр, бла-бла-бла, зрозуміло, так, як і ПСО, да, плюс наступ. Давай сідай Путін за стіл переговорів. Не виключено. Але це вже вдруге, коли і американські видання, і президент Трамп підтверджує, що ми, типу, там готуємо наступ. Що вам про це відомо?
Перемога любить тишу і підготовлених. Тому, якщо і це наступ і готується, то краще це не коментувати. Ми маємо досвід 22-23 років, коли всі розповідали про літній контрнаступ 23-го року і що з цього сталося. Тому час покаже.
Потрібно мобілізувати 16-18-річних. Один з військових ЗСУ, я, до речі, з ним часто роблю інтерв'ю, пан Денис Ярославський, він фактично закликав створити нову армію, альтернативну армію. Він висунув ідею, що для створення цієї армії треба мобілізувати вже і готувати 16-18-річних хлопців. Як ви до цього ставитесь? Чому це можливо і чому це, в принципі, може бути можливим? І як це корелюється з тим, що там влада дозволила виїзд юнакам за кордон, там до 22-річного віку?
Такі речі якраз працюють на користь того, що ще більша кількість юнаків буде виїжджати з країни. Ну, це інформаційна провокація, і я не розумію, навіщо це робити. А те, що стосується підготовки молоді, то, пробачте, я це говорю з 19-го року і не просто говорю, це було окреме рішення РНБО, і це ми намагалися ввести в дію при активній протидії зеленої влади. І підготовка молоді до спроможності захистити свою країну, це не значить, що вони мусять всі загинути. Це навпаки, підготовлених значно більше шансів, величезної кількості шансів вижити в цій війні і перемогти. І з власного досвіду можу сказати, величезна кількість людей, які я готував, і досі успішно воюють, і досі згадують, незважаючи, як їм було складно, як вони мене ненавиділи під час підготовки, між тим, це заклало їм спроможність бути над людьми в своєму власному фізичному, моральному розумінні. Бо коли, як би не було складно, людина все одно робить крок вперед і рухається, і становиться сильнішим, це дозволяє їм стати справжніми воїнами. Ви хочете мати покоління воїнів, абсолютно це підтримую і намагаюся зробити. Але влада не хоче цим займатися. А те, що 16-річних треба готувати, 18, 17 і вище, так? І та програма, яку ми пропонували на рішення, як рішення Ради нацбезпеки і оборони, що стосується дій по підняттю рівня обороноздатності країни, якби все ж таки влада це не заморозила, то я більше ніж впевнений, що ситуація б на фронті була значно краще. Бо до 22-го року, за ті 3 роки, ми могли підготувати величезну кількість людей ідеологічно, фізично тримати правильно зброю в руках і бути готовими до бою з ворогом. У нас величезна кількість людей загинула, тому що вони ідеологічно були готові до війни, а фізично і ментально ні.
Останнє запитання, якщо дозволите, як і навіщо Україна створює штурмові війська?
Які війська, перепрошую?
Штурмові війська.
Ну, це вже питання вже ми обговорювали. Ну, давайте все ж таки підміни понятійного апарату, що існують певні рода військ, які можуть виконувати функцію легкої піхоти, у нас є. І в свій час формування той самої десантно-штурмових військ, переформування із високомобільних десантних військ, ще те, що ми почали до 2014 року, я ще тоді був начальником штабу і формувалися якраз метою проведення тих дій, це зрозуміло. Потім для цього ж готувалася і морська піхота, і в свій час величезне навантаження на себе взяли як виконання цих завдань в 2014-2015 році якраз і тодішній ВДВ, нинішній ДШВ, тодішній спецназ, нинішній ССО. В 22-му, в 23-х роках ми достатньо серйозно вичерпали ресурс, в тому числі ССО, ДШВ, морської піхоти. Ну, практично стерли їх до нуля, знищили кращих з найкращих. Підкреслю слово «знищили», тому що використання не за призначенням – це знищення. Це попередні роки і попередні мільярди, які були вкладені в підготовку цих людей, були використані не за призначенням. Ми забивали цвяхи мікроскопом. І наразі, коли <laughs> те, що могло б і далі нарощувати і піднімати зусилля, а давайте ми зараз створимо особисту гвардію, будемо штурмовими діями затикати дірки на фронті. Це затикання дірок, це не вирішення проблеми, яка існувала з самого початку. Проблема номер один, яка не вирішена досі, і це не почав свій час робити генерал Сирський в 22-му році, бо президент Зеленський замість того, щоб Сирський готував сухопутні війська, готував резерви для сухопутних військ, його відправили на фронт командувати певним напрямком достатньо успішно, але це знову використання потенціалу Сирського на той момент всього-навсього десь на 20% від його функціональних обов'язків. І ми і далі не продовжуємо нарощувати спроможність наших механізованих піхотних стрілецьких батальйонів за призначенням. І зараз сформуємо штурмові полки. Коли спільнота узнає ціну втрат цих штурмових полків, вона здригнеться. Тому ми затикаємо на певному етапі дірки на фронті, але ми абсолютно не вирішуємо проблему. Це, знаєте, таке містечкове розуміння ситуації, що треба робити в країні, аби перемогти.